Друзі, всім привіт! З вами Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ, і сьогодні у мене огляд крутезної колаби Ребрю та Рубає. Рубає – це достатньо відомий стріт-арт артист, або, як кажуть, стріт-арт-вандал. Але мені подобається більше перше визначення. Останнім часом Рубає зосередив свої творчі, творчий фокус на <laughs> рухомих складах Укрзалізниці. Рубає відрізняється своїм власним стилем. У нього є кілька колабних робіт з Укрзалізницею і Ковальська. Взагалі, роботи Рубає ви можете побачити багато де в Києві і, напевно, в інших містах. Крута колаба особисто для мене, я за таким слідкую. В цілому Ребрю підтримує таку глобальну тенденцію співпрацювати з стріт-арт-вандалами. Вони в цьому, звісно, не перші, але зробили це дуже круто. Але з, вони являються послідовниками там таких самих брендів, як, наприклад, там Dior, Balenciaga. В цілому це дуже крута історія, тому що стріт-арт – це що? Це завжди про мистецтво, про створення якихось нових сенсів, нових форм. І тут, власне, відбулося саме це. У нас є один стиль пива, але три етикетки. І в кожній відображений якийсь інший арт. Давайте розглянемо. Це, власне, з одного з вагонів з Ковальської. Тут буде таке більш мінімалістичне тег, але дуже-дуже гарний. В цілому, якщо ви а, збираєте етикетки, пф, це тупо must. А ось це якраз цей іконічний тег Рубає на Рибальському. Це, напевно, навіть мій фаворит. По стилю пива це Imperial Black I P A на вісім відсотків. Що ж, давайте спробуємо. I B U сімдесят п'ять. Повний келих, та за що? А я така думаю, треба взяти келих Ребрю для краси, треба було брати отаку мензурку, блін, щоб не набухатися. Подивіться на цю піну. Воно як, ну, десерт стоїть взагалі. Ну, come on, це, це Боже, ну це гарно. І піна такого кольору, ну реально, як крем в торті Захер. А я таке люблю. В ароматі, правда, тут ще так нормальна пінки, воно достатньо хмелеве, але воно не кусає ніс. В смаку о, воно супер гірке, супер хмелеве, воно кусає тебе просто за горло. В кінці посмак такий дуже помірний, уже не гребе хміль. Дуже приємно. Реально якась кавуська в кінці. Але їбать, вісім відсотків алкоголю. Сюди, Оленка, сюди. Рубає тут не просто так. І у мене їх три банки, блядь. Якщо серйозно, то рекомендаціон. Це смачно, це незвично. Така історія зібрати всіх покемонів, подивитися. Класна колаба, це топ. Робіть ще. З вами була Оленка. Будьте котиками, долучайтесь до донатних ініціатив і хай нас всіх порубає від цього пивка. Всім па-па.